Доволі незвичайна акумуляторна міні-пила Makita. Ось так вона виглядає. Називається модель DUC122, комплектація RFE, тобто це у нас пластиковий кейс, два акумулятора троєчки і зарядний пристрій. Ось, до речі, показано. Чим цікава пилка, одразу забігаючи наперед, у нас це фактично спеціальна пила для обрізки гілок в саду, це не для заготівлі дров. Є, як бачите, на носику зараз покажу ось такий захист для сусідніх гілок, крючок підтягнутий, і головне, що найцікавіше, вона маленька, можна працювати однією рукою, і до неї можна підключити подовжувач телескопічний і використовувати її як висоторіз. Там виробником продумана цікава річ, довжиною 1,8-2,6 метрів він висовується. Ось тому зараз все по порядку розкажу. Поставляється в досить такому великому кейсі об'ємному. Зазвичай пили в Makita йдуть в коробці, а тут, будь ласка, пластиковий кейс. Зараз ми цей кейс розпакуємо. Застібки металеві. Так, там що у нас якісь є написи. До речі, хто любить Made in Japan, чисто японська пилка. От, тому, можливо, так буде навіть цікавіше. Так, відкриваємо. І маємо ось таке. Значить, ось у нас зарядка, спеціальний напилок для того, щоб підправляти ланцюжок, два акумулятора троєчки 18 вольт, ті, що йдуть з індикацією заряда LXT. А, заряд показує. Тепер дуже багато всякої різної технічної документації, рекламок і так далі, поки що відкладаю в сторону. От, і достаємо саму пилку. А, ще є бакеліт навіть з оливою, забув сказати. 100 мл це десь, мабуть, на два рази заправить буде пилу. Бачок тут невеличкий. От, пилочка, так, там буде знімний захисний кожух. Пилочка виглядає ось так, тобто видно, що вона не дуже то й маленька, не іграшкова, але явно й невелика. Не та пила, що заготовляють дрова. Але гілки обрізати досить класно буде. От по конструкції бачимо, що тут у нас мотор збоку, мотор щітковий, доступ до щиток швидкий, тому без питань можна обслужити, але щитки в Makita, хто працює, думаю, знають, що служать дуже довго. Ось вказані деякі характеристики, шина 115, але, як бачите, за рахунок цієї частини, вона у нас захищає сусідні гілки, щоб не задіти, плюс можна цією штукою використовувати як крючок, підтягнути до себе гілку. От, але, відповідно, шина робоча довжину має 115 мм, але працювати ви зможете, до цього чорного обмежувача, тому що він у вас просто не пройде через розпил. Тому вважайте, що гілки десь до 100 мм можна розпиляти. Більше вже, мабуть, буде ніяк, або зняти, якось зняти.
От, проте тут стоять заклепки, одразу навіть шину, якщо будете купувати, то вона йде з таким захистом, тому не знаю, наскільки це реально, кому дуже треба, то, я думаю, зніме. А так, взагалі, виробником воно для іншої цілі зроблено. Ось тому цей момент треба враховувати, що пилка дана – це спеціалізований інструмент. Є дві ручки, одна, якою ви тримаєте однією рукою, і другою допомагаєте. Якщо треба кудись повище піднятися, відповідно, без питань можна працювати однією рукою. Пилка, без акумулятора зовсім легенька, з акумулятором буде трошки важче. От. Єдине, що дивіться, вона зроблена виключно для правші. Вона не має симетричного корпусу. От, тому правою рукою класно тримати, лівою вам буде проблемно натискати оцю частину. От, тому цей момент враховуйте. Натискається досить таки впевнено, з певним зусиллям, але чітко, дуже чітко. Попереду ця частина – це у нас захист фактично ваших пальців від гілок, чи щоб там рука не соскочила. От, але це не інерційне гальмо, тому навіть не намагайтеся там вперед-назад подати. Тому що тут видно, що зафіксовано на двох гайках, на двох гвинтах, тому це просто захист, щиточок, це не гальмо. Позаду підключається акумулятор, пилка буде більш збалансована і цікаве рішення ось тут. Бачимо, що у нас бокова кришка має деякі підказочки, і як натягнути ланцюг. Ми просто послабляємо цей зажим, і все, ланцюг вже натягнутий. <laughs> Повністю автоматична система, нічого крутити не треба, вже все робиться так, як треба. Як це робиться? Зараз зніму, покажу. От, дивимось, у нас тут є ось такий механізм, який фактично штовхає нашу шину вперед. Тобто ми, коли послабляємо бокову кришку, у нас цей механізм штовхає шину і тягується ланцюг так, як треба йому бути. Це вже плюс. Там ще бачимо ведучу зірочку, отвір для подачі оливи, ну, корпус, в принципі, кому цікаво, будь ласка. От, кому цікаво, будь ласка, дивіться. От, тепер кришка, вона пластикова, але, як бачимо, там всі основні моменти металеві, точно так же, куди закручується кришка, всі втулки металеві, тому, ну, Makita зроблено в Японії, так що тут по якості питань у вас ніяких не буде. От, тому одягнули шину з ланцюжком, заправили на ведучу зірочку, прислонили, туди язичок заправили в корпус, одягли кришечку, фіксуємо. От.
І дивимося, як у нас зараз буде натягнутий ланцюжок. Все як треба, він трошки виходить назад, але не перетягнутий. Якщо при роботі він трошки обвис, ви просто послабляєте цю частину, він сам підтягується і тут же зажимаєте її. Все, 3 секунди. От. Так що цікавий механізм, не знаю, що в інших пилках не робиться, але мені подобається. От, тепер зверху. Зверху у нас є пробка для оливи. Бачок невеличкий, зараз подивимось технічну документацію, але знову ж таки пилка теж невелика. От, тому бачок є зверху. Заливати сюди буде, ну, зручно, незручно, то вже кому як, але бажано мати якусь лічку. Або пляшечку з довгим вузьким горлом. Так, бачок я вам показав. З внутрішньої сторони є віконце, там де буде видно рівень оливи, це класно. От є ще вентиляційні отвори. От, ну, в принципі, от така цікава пилочка. Обов'язково враховуйте те, що виробник зробив пилу таким чином, що є до неї аксесуар у вигляді подовжувача телескопічного довжиною 1,8-2,6 метрів. Відповідно, обрізати гілки, стоячи на землі, можна на висоті до 4 метрів, десь так. От, тому досить такий ще приємний момент, якщо ви професійний садівник, я думаю, це буде важливо для вас. Тому у вас є і міні-пила для обрізки гілок, і захист сусідніх гілок, щоб нічого там не порізати, і крючочок підтягнути до себе гілку, і подовжувач. Тому інструмент специфічний, але професійний, <laughs> цікавий. Зараз давайте подивимося ще технічну документацію. Технічні документації на початку є от ілюстрація всяка різна цікава. Далі будуть ось цифри пояснення, що тут зображено, тому одразу відкриваю технічні характеристики. Модель у нас 122, це на 18-вольтові акумулятори. От у нас загальна довжина шини 115 мм. Тип ланцюжка вказаний, крок 1/4 дюйма, ширина 1,3, ведучих ланок, ті, що вставляються в шину, 42, на зірочці 9 зубців, крок, ну, відповідно, такий же самий 1/4 дюйма, загальна довжина пили, вага 2,6 кг, 18 вольт і швидкість 5 метрів на секунду або 300 метрів на хвилину. Це небагато, але для різки гілок цього цілком достатньо. Плюс, якщо будете використовувати як висоторіз на подовжувачі, ну, буде легше просто працювати. Так, деякі рекомендації по роботі, підказочки всякі, ілюстрації. В принципі, все. Подивитися, якщо будете купувати. От тому основне я розказав, забув ще звернути увагу на те, що у нас позаду є такий крючочок, місце для підвішування пили, якщо ви працюєте на висоті, щоб страховку підвісити. Це важливо. Так, в принципі, в кращих традиціях Makita зроблена ергономічна ручка, все це резинове, класно, зручне. Якщо працюєте голими руками, класно, рукавичка буде ще, ще краще. Ось, тому, якщо вас така пила зацікавила, ось показую її ще з усіх сторін, з однієї, Зверху, збоку. От, чи хочете отримати більше інформації по пилам Makita, чи меншим, чи більшим, чи набагато більшим і потужнішим, все є. Все знаємо, все розкажемо, покажемо і можемо продати. Тому, якщо вас це все зацікавило діло, виходьте на зв'язочок, контакти на відео під відео, і будемо з вами працювати. На цьому все. Дякую за увагу.